Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. СВО переросло в войну с НАТО и продлится еще немного, заявила прес-секретарка Путіна Пєсков. Телеграм-канали пишуть, що Путін вирішив полякати США після дозволу бити по території Р Ф. Після сьогоднішніх ударів по Брянську Кремль скликав Р Н Б О. Віддано наказ колективним Путіним. Ініціатива Патрушева і Ко. Ядерний удар поблизу України на одному із полігонів до Харкова шістдесят сім кілометрів. Заряд малої дії та контрольований вибух. Наказ віддано. Кнопка натиснута, процес пішов. У США про це чомусь мовчить, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». В той же час ядерний вибух може пролунати і на острові Зміїний, нібито як попередження. А ось що говорить один із місцевих блогерів, далі мовою оригіналу.
Пока русские террористы продолжают бить по мирному населению Украины, бомбя города, Украина использует разрешение, полученное от администрации Байдена, и бьет вглубь России. И вопреки расхожим мнениям, не только по Курской области будут наноситься удары, но и по территории других регионов, например, Брянской области. Именно там с помощью ракет увеличенной дальности «Атакамс» был поражен арсенал русских террористов. Множество вторичных взрывов доказывает, что там находилось огромное количество взрывчатки, боеприпасов, снарядов и многого другого. Я лишь хочу обратить ваше внимание на то, что никакие из угроз Путина, которые вот он сегодня подписывает про ядерную доктрину, или заверение Медведева, что администрация Трампа совсем разберется, не найдут своего подтверждения. Почему? Потому что всегда США какие-то тестировочные партии давали. Сначала это Хаймарсы были, закончилось все эф шестнадцать, но, как мы понимаем, не закончилось. Так вот, что Хаймарсы, что эф шестнадцать не были изначально официально подтверждены в качестве оружия, с помощью которого наносятся удары по России. Помните об этом. Всегда какие-то вылазки, всегда тестирование, всегда проверка. И если Украина все делает успешно, тогда США и аплодируют, и отгружают еще больше этих вооружений. Это и Хаймарсы, и эф шестнадцать. И вот сегодня, когда не подтверждают официально удар атакамсами, не спешите ехидно хихикать, русские террористы. Все дело в том, что то же самое с эф шестнадцать было, когда они на территории Курской области, вернее, в воздухе над Курской областью, уничтожали все опасности для наступающей украинской пехоты. Незачем этим козырять, рассказывать. Это Россия обычно выпячивает вперед то, чего нет. А Украина просто делает то, что должно.
Ядерний удар Росії по Україні небезпечний для Володимира Путіна не тільки реакцією НАТО у відповідь, а й можливістю російським командуванням забезпечити ефективне застосування тактичного ядерного озброєння. Про це йдеться у матеріалі американського телеканалу Сі Ен Ен. Незважаючи на тактику, яку Зе Ес Ер Еф застосовують щодо України, найнебезпечніший момент повномасштабної війни вже наближається. Сі Ен Ен впевнений, що найближчими днями Кремль піде на нові ескалації, створення нових референдумів та голосувань. Потрібні голосування заборонені міжнародним законодавством. А США та Є С вже пригрозили Москві наслідками у вигляді нових санкцій. Однак, як вважає Сі Ен Ен, подібні обмеження не зупинять Володимира Путіна щодо анексії чергових територій. Ба більше, у нещодавньому телезверненні глава Кремля погрожував застосувати усі наявні типи озброєння, якщо Україна спробує відвоювати захоплені регіони. І така риторика, очевидно, була ядерною. У матеріалі Сі Ен Ен указано, що Володимир Путін зараз набагато слабший, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення, і для нього настав подвійний момент, оскільки президент Ер Еф не може дати задню у протистоянні з Україною. Часткова мобілізація цивільного населення виявилася настільки ж катастрофічною, як і очікувалося всіма. Призначаються не ті люди, багаті тікають, а кількість бідних перевищує кількість усіх інших. Як ці десятки тисяч ненавчених і, можливо, неохочих служити солдат будуть споряджатися на фронті, якщо Москва за останні півроку не змогла належно оснастити свою регулярну армію? Визначається московською елітою мобілізація катастрофою, трохи скидається на критику самого вождя, а це рідкість. Усе це робить Путіна набагато слабшим, ніж коли він просто програв війну. До його бід додається те, що зараз він, зіткнувшись з безпрецедентною внутрішньою незгодою, зазначають журналісти у своєму матеріалі. У такій ситуації цивілізований Захід залишається віч-на-віч із Путіним, який не може собі дозволити програти війну, не маючи у розпорядженні звичних сил. Глава Кремля для зміни результату конфлікту може вдатися до використання озброєння масового ураження. У цьому контексті журналісти називають килимові бомбардування українських міст стратегічною авіацією, а також застосування хімічної чи біологічної зброї. Найголовнішим козирем в рукаві Володимира Путіна, на думку Сі Ен Ен, є ядерний удар по Україні. Застосування ядерної зброї є ризиком для Росії. Це пов'язано не тільки з військовою відплатою відповідь НАТО. В армії, яка не може літати на достатній кількості своїх літаків або заправляти достатньою кількістю палива свої танки, є проблеми. Армія може побоюватися, що не зможе здійснити ефективний тактичний ядерний удар. Путіна може побоюватися його влада, яка слабша є, не зможе утримувати достатньо міцний командний ланцюжок, щоб виконати наказ про запуск ядерної зброї, сказано у матеріалі Сі Ен Ен. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.